Всім вітання! З вами, як завжди, новий випуск «Подружки». Мене звуть Марічка. І сьогодні я вперше працюю у якості ведучої телепроєкту.
Мене звуть Кароліною, і це мій черговий випуск крутих інформаційних новин. І я хочу ділитися ними з вами.
Для мене такий досвід теж вперше, але розповім вам про нашу нещодавню зустріч у Лондоні, де було дуже багато міжнародних засобів масової інформації.
Журналісти з усіх куточків світу прибули на прес-конференцію до відомого громадського активіста і екс-політика Державної думи Росії, а відтепер громадянина України, якого переслідує ворожа сторона, Іллі Пономарьова. Що ж, увага на екран. Дивимось і дізнаємось, як саме наша Агнія Ткаченко, спецкор у Лондоні, спілкувалась з відомим політиком.
Пишаємося досягненнями наших колег, адже це досить потужний рівень. Увага на екран!
Вітання всім! Мене звати Агнія Ткаченко, і я спеціальна кореспондентка телевізійного проєкту «Подружки» у Лондоні. Сьогодні спілкуємося з громадянином України, екс-депутатом Держдуми Російської Федерації та людиною, яка відчула на собі повний тиск путінської агресії. Він політичний експерт та людина, яка відчула, що таке терористична Росія на собі. Сьогодні Ілля Пономарьов виступає в Лондоні на прес-конференції Еф Пі Ей в Королівській закордонній лізі.
Угу.
Доброго дня. На тлі е, нещодавних подій в Ізраїлі виникають такі побоювання, що в інформаційному осередку і взагалі серед е, цивільного населення може зникнути українське питання. Зараз відбувається таке коливання, кому більше потрібна допомога. Але, е, на відміну від добре озброєної армії Ізраїлю, українські захисники без зброї гинуть на передовій. Якою є ваша думка на шкал цього?
Ну, звичайно, там публічна увага, вона трохи там повернулася до ізраїльських питань. Звичайно, і єврейське лобі, вона дуже, дуже потужна в різних країнах. Але я вважаю, що воно не буде такою довгостроковою, бо ситуація в Ізраїлі, на мою думку, вона почне нормалізуватись там, ну, мабуть, там наприкінці там, січня чи в лютому, але ну, це не таке довгострокове, така довгострокова проблема, як українська війна. І саме тому я вважаю, що ну, Треба просто перетерпіти, і все, все, все буде гаразд.
Зараз більшість українських народних обранців збирають свої мандати, деякі з них навіть продають елітні будівлі, свої квартири в столиці України. Чи не є це якимось дзвіночком, що щось неминуче відбувається і скоро насувається, і що потрібно робити, адже, як ми пам'ятаємо, напередодні повномасштабного вторгнення дуже багато людей не вірило на напад з боку Росії.
Ну, дивіться, завжди треба пам'ятати про існування батальйону «Монако», і перелік членів того батальйону треба запам'ятати, ну, десь, ну, і потім зробити висновки. Але, ну, переважна більшість українських депутатів і взагалі представників української еліти, вона налаштована дуже патріотично і робить все можливе для, для перемоги. Ми з ними працюємо. І, до речі, така сама ситуація і в російському середовищі. Тобто, звичайно, там у всіх там публічна увага на там різноманітних там Навальних та інших людях, які взагалі не, не, не бачать війну в Україні. І розмовляють про щось зовсім інше. І у них інші пріоритети, ну, але є багато росіян, які ставляться до цього по-іншому і допомагають З С У, і допомагають російським батальйонам на, на фронті, ну і взагалі, ну, просто воюють, воюють з зброєю в руках. І я вважаю, що треба докладати усі зусилля, щоб цей рух зростав, бо врешті-решт ця війна, вона не закінчиться в Україні, вона може закінчитися виключно в Москві. Вона прийшла звідти, і коріння проблеми, вони в Кремлі, і поки Путін існує, ця війна буде продовжуватись, і нічого, нічого по-іншому не, не буде.
Ось якими є ваші прогнози щодо війни в Україні? Чи потрібно чекати на декілька років до перемоги, завершення цієї війни? Може, якісь будуть, може, потрібно на якісь нововведення чекати? І чи залишимось ми, українці, незалежними?
<laughs> Звичайно, так. Звичайно, так. І Україна вийде з цієї війни набагато більш потужною країною, ніж вона була до того. І я вважаю, що взагалі Україна буде центром там славянського світу. І ця, цей там руський мір, він, він зникне.
І Київ буде, буде центром культурного та релігійного розвитку. Але для цього треба дожити, звичайно, треба перемогти. Там, я не хочу говорити, чи це там відбудеться там, в наступному місяці, чи там, через шість місяців. Ну, тут є військові, і це їхнє питання. Їм просто треба допомагати і вірити в те, що вони роблять. У мене дуже оптимістичне налаштовання на це.
Знаємо, що зараз дуже важко українцям призовного віку виїхати за кордон України. Як у вас із цим і як ви отримували дозвіл на виїзд?
Ну, я в офіційному одруженні, е, від, відрядженні, <laughs> офіційному відрядженні, е, бо ну, треба робити все можливе, щоб Україна отримувала озброєння, і щоб Україна отримувала міжнародну підтримку з точки зору цієї там зміни режиму в Росії, щоб всі ці розмови про те, що ми допомагаємо Україні не програти, змінилися на розмови про те, що ми допомагаємо Україні виграти. І щоб цей малюнок, яка буде перемога, щоб він з'явився. Ну і саме тому треба, щоб представники там справжньої російської опозиції, то нормально русські, я дуже не, не, не полюбляю цю концепцію хороших русських, але просто нормальні русські, які воюють з агресією, щоб вони разом з українцями на різноманітних міжнародних майданчиках про це говорили і доводили наш, нашу єдність.
Дякую, дякую за спілкування.
Дякую. Дякую вам.
Це було я, Агнія Ткаченко, спеціальна кореспондентка телевізійного проєкту «Подружки» з міста Лондона.
І вже традиційно наші дівчатка на офіційному тижні моди у Лондоні.
Цього разу вже втретє, як українські дизайнери приєдналися до офіційної платформи Тижня моди у Лондоні.
Це стало відомим завдяки British Fashion Council, який не один раз підтримав українські бренди в умовах війни для українців.
Цього разу нашу Агнію було запрошено на шоу від бренду Тамарки Бурія. За це неймовірна вдячність. Формат заходу – спільний показ трьох українських відомих брендів Тамарки Бурія, Джемамі, Гасанова. Кожен бренд цікавий по-своєму. Тамарка Бурія – то особлива любов, адже наші колеги познайомилися з дизайнеркою бренду ще у дві тисячі двадцять третьому році на офіційному тижні моди у Парижі. Ельвіру Гасанову знаємо не тільки з попередніх тижнів моди в Україні чи Будапешті, але й також на одному з офіційних європейських показів наша авторка телепроекту «Подружки» Марися Томашевська закривала показ від бренду Гасанових. Лондонський тиждень моди є одним з топових тижнів моди світу. Нам приємно бути присутніми саме на цій вагомій події.
Що ж, вважаю, що варто звернути свою увагу на екран. Один, два, три, поїхали!
London is the greatest city in the world. Yeah, that's right. London is the greatest city in the world. You see that screw face you're about to form in disagreement? That's partly why. And you see the smile you're starting to develop? Yeah, that's another reason why. You are why London is the greatest city in the world.
Вітаю, з вами спецкореспондентка телевізійного проєкту «Подружки» тут, у Лондоні. Сьогодні ми запрошені на показ від українських брендів тут на офіційному тижні моди у столиці Великої Британії, який має назву London Fashion Week і визнається найдемократичнішим з великої четвірки тижнів моди світу. Я вже у передчутті неймовірних вражень. І варто наголосити, що саме сьогодні показ українських брендів тут, у Великій Британії, це насамперед жест підтримки британців. Бо, як ми знаємо, ворожа Росія відібрала змогу у українських креаторів показувати свої колекції на офіційному тижні моди у Києві. Сьогодні тут на рівних представлені молоді та відомі дизайнери. Відвідування London Fashion Week обмежене, захід закритий. І відвідати London Fashion Week можна лише за наявності офіційного запрошення. Сьогодні наша команда поспішає до Тамар Кебурія. Це український бренд жіночого одягу грузинського походження, запущений Тамріко Кебурія у дві тисячі шістнадцятому році. Бренд, який обіймає сучасних жінок, королев метрополії. Вітаю вас з цим неймовірним успіхом. Ваш показ був дуже стильним і цікавим. Е, наскільки мені відомо, в період вторгнення ви прямо зараз проживаєте в Великій Британії.
Дякую.
Якщо це не так, то підкоригуйте мене, будь ласка.
Так, по-перше, я хотіла сказати дякую за ці чудові квіти. Це так приємно. А, ось, а, коли почалася а, війна в двадцять другому році, я з моєю дитиною, з моєю мамою, ми переїхали сюди. Ми вже тут півтори року.
А, але вся моя команда, мій чоловік, я не знаю, моя сестра, мій племінник, всі, всі в Києві, всі в Україні. А, і я дуже часто туди їжджу, як тільки з'являється можливість, тільки шкільні канікули, і я там. Ось, і от, от таким от чином туди-сюди їздимо. І сподіваємося, що вже, вже, вже переїдемо. Вже.
Та, зараз такі складні часи.
Так.
Дуже цікаво було б дізнатися, як британська спільнота вплинула на створення нових колекцій вашого авторства.
<laughs> Це такий tricky question, да? Я, я кажете. Ну, а, дивіться, насправді, а, на створення а, моїх колекцій а, ну, впливає, ну, насправді, там, мій настрій, там, ідея, яка є там за, а, за брендом. Ось, знаходжуся в Британії, чи у Франції, чи у Німеччині, чи де, ну, не, не дуже на це впливає, чесно скажу. Ось, а питання в тому, що чи допомагає там мені суспільство, да, чи комфортно там тут щось створювати, то так, тут дуже комфортно створювати.
Ну, зараз весь світ е, надає допомогу та руку підтримку українським брендам. Зокрема, я знаю, що ви показували свою колекцію бутіку в Парижі минулого сезону. Якщо не секрет, які клієнти у вас з'явилися з цієї презентації?
Ой, да, у нас а, був шоурум, ми показували е, колекцію весна-літо. Зараз якраз весна, скоро буде літо, я сподіваюся. А, ось, і ми зараз теж туди показуємо цю колекцію, яку ви сьогодні бачили вже а, байерам, більш а, вузькій аудиторії. А, хто у нас з'явився? У нас а, з'явився дуже класний ринок, який я дуже теж поважаю, але нічого про нього, я там навіть ніколи не була, але дуже його люблю. Це Японія. Ось, що мені дуже-дуже важливо.
Дуже багато креаторів ем, кажуть якусь, розказують якусь історію через творіння, які вони роблять без зайвих слів. Що саме ви хотіли донести спільноті через вашу, вашу колекцію?
Ой, да, це я сподіваюся, що це можна було одразу считати. Якщо ні, то я хотіла донести спільноті, що а, біженці – це така вже а, категорія іммігрантів, давайте так скажемо, яких стає все більше і більше, і не тільки через війну, і через якісь інші фактори. І я дійсно хочу закликати, щоб не клеїли на біженців якісь клейми, стандарти, стереотипи, бо це така історія не дуже правдива, і ми, якщо ми там повинні кудись мусимо переїжджати, це не означає Да, це означає, що взагалі-то нас треба більше підтримувати, бо це, ну, важко дуже і морально, і, і, і все таке. Ось я, основний меседж, я хотіла, щоб всі гості, які сьогодні були, все ж таки через ці дзеркала подивилися на своє відображення і на секундочку замислилися, що кожен може стати на це місце, от, для того, щоб закликати більше емпатії. Бо коли ця війна закінчиться, а вона закінчиться дуже скоро, я дуже цього хочу, боженька.
Так, всі надіються.
Ось, а, а то я вважаю, що це дуже важливо, що ця українська частина людей, які виїхали, вони повернулися ментально здоровими, з відчуттям гідності і все таке, бо Україну треба відроджувати, і для цього потрібні сили не тільки фізичні.
Так, це точно. Проте всі ми знаємо, що ворожа Росія відібрала в креаторів змогу показувати свої колекції саме на Ukrainian Fashion Week, тобто саме в Києві. Як ви планували підготовку до показу тут, в Лондоні? Чи були, чи були якісь відмінності до підготовки?
Ну, звичайно, скажімо так, ну, якісь технічні відмінності, але, ну, нам нема чого жалітися. А, а насправді, ну, навіть той факт, що я, ну, скажімо так, зараз знаходжуся більше частини тут, а вся моя команда там, то ми постійно, я знаю, відеоконференції, зуми і так далі. Я обов'язково, мені доводиться їхати, ну, що чи доводиться, я дуже радію, бо це прям все, їду. Я їжджу в, в Київ, і ми доробляємо разом цю колекцію. Саме на цей показ, а, насправді, коли я дізналася, що я все ж таки приймаю участь, ми були на зйомці лукбуку, тобто колекція вже була готова. І це було там, скільки, три тижні тому, мені здається, я вже не пам'ятаю, може щось плутаю, але не так давно. А ось.
Тобто вам вистачило цього часу, аби підготуватися?
А, так, звичайно, ми декілька луків а, зробили з нуля, ось, а, але в цілому так, звичайно, вистачило. Намагаємося працювати ефективно, але ви знаєте, така кількість людей мені допомагала, що, ну, я не знаю, це не зробити просто неможливо було.
Ви були на Fashion Week у Будапешті, тобто Угорщині. Також сьогодні ви представляли свою колекцію тут у Лондоні. Чи взагалі можна порівнювати ці два Fashion Week і на якому Fashion Week було більше фідбеку?
Ну, показ тільки завершився, я не знаю, який буде фідбек тут. Але ні, насправді в Будапешті теж крутий, дуже організований тиждень моди, тому мені сподобалося там і там, а по фідбеку трішки потрібно зачекати.
Дуже багато креаторів розповідають якийсь меседж через свої створіння без зайвих слів. Що саме сьогодні ви хотіли донести спільноті через вашу колекцію?
Показати сильну жінку, сильну жінку, незважаючи ні на що.
Неймовірна зустріч з українським відомим футболістом відбулась також у Лондоні.
Агнії Ткаченко пощастило поспілкуватися з Єгором Ярмолюком. Це український футболіст, атакувальний півзахисник англійського клубу прем'єр-ліги Брентфорд.
Нам приємно, що саме наша колега поспілкувалася з вихованцем Молодіжної академії Дніпра, уродженця Верхньодніпровська Єгором Ярмолюком.
Що ж, для всіх прихильників англійського футболу представимо кадри з нашої зйомки.
Все найгостріше і найцікавіше прямо зараз в етері телевізійного проекту «Подружки».
Єгор Ярмолюк – український футболіст та атакувальний півзахисник англійського футбольного клубу «Брентфорд». двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року Єгор Ярмолюк дебютував за Брентфорд, взявши участь у англійській прем'єр-лізі і ставши наймолодшим українцем, який прийняв участь у цьому чемпіонаті. Брентфорд продовжив контракт із Єгором Ярмолюком до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Тож сьогодні мені пощастило бути запрошеною на персональну зустріч із українським футболістом. З вами спецкореспондентка телевізійного проєкту «Подружки» Агнія Ткаченко. Добрий вечір, мене звати Агнія Ткаченко, я спецкореспондентка телевізійного проєкту «Подружки» з Івано-Франківська. Як саме відчувається для вас тут дружня підтримка у Великій Британії, як це проявляється? Адже нам усім українцям зараз дуже тяжко через війну в Україні.
Так, я з вами згоден, це нелегкі часи, але підтримка Великобританії неймовірна. Від кожного прохожого можна це отримати, та в клубі, так, звичайно, це невідмінна частина.
Чи ставляться до вас якось по-іншому ваші колеги по футболу, саме вашій команді, адже ви українець? Чи питають вони якісь запитання? І коли ви тільки доєдналися до клубу, що вони взагалі питали про Україну?
Як тільки я доєднався до клубу, так, ставились якось інакше, але зараз це вже як з усіма, та часто запитують до сих пір, часто запитують про Україну, як справи, як це все йде.
Добре, дякую. Слава Україні!
Дякую, дякую, героям слава.
Ми поспілкувались, задали важливі запитання і зрозуміли, що потрібно підтримати один одного в цей важкий час для усіх нас.
Це був англійський випуск від нашої колеги Агнії.
Подружка є в різних куточках світу, саме тому ми унікальні, незламні і ми маємо силу голосу.
Що ж, передаємо Великій Британії та нашій Агнії вітання. Дякуємо за підтримку, дружбу і мотивацію.
Віримо, що ми, українці, незважаючи ні на що, будемо стояти до останнього, до нашої з вами перемоги.